Нації вмирають не зразу. Спочатку їм відбирає мову. Небайдужі громадяни України. Українська мова за всю свою історію мала великі гоніння. Ще з царів, з часів царату її нищили, забороняли, вилучали з українських церков книжки, які написані українською мовою, не давали дітям вчити цю мову, мову батьків. Сьогодні все повторюється знов. Вони знають мову тільки одну, мову фені. Вони грають на самих тонких струнах людей, на мові, на релігії, на всьому. Тут лідери різних громадських організацій Хмельницького, Хмельниччини, є лідери партій. І я запрошую вас до слова. Підійдіть, будь ласка, ближче, ми з вами розмовляли, ви нас підтримували в сьогоднішній акції. Виступили перед людьми і сказали: голосуйте за нас. Через два-три місяці вибори ми прийдемо в Верховну Раду і ми відмінимо цей закон. І це було вчесно, по-чесному. І ми чекаємо саме таких заяв від політиків.
Тому що ми для них є бидло, ми конкуренти, тому що представники крупного капіталу ніколи не приймуть нормальний законопроект для підприємців, середнього бізнес, біз, середнього бізнесу, малого бізнесу. Ніколи в житті вони не будуть вирішувати проблеми чорнобильців, селян, які своїми важкими мозолями заробляють ту копійчину. І коли сьогодні за літр молока платиться менше, як за воду, то це є питання, чому? Чому так відбувається в нашій державі? Але вихід є. Вихід є, і, і те, що відбувається зараз, підтвердженням є того, що ми більше цього терпіти не будемо. Що нам потрібно? Нам потрібно об'єднатися з одною єдиною вимогою. Бо допоки кожен буде відстоювати інтереси якоїсь однієї сфери, власні інтереси, не буде тоді змін в державі. Ми маємо вимагати одного – зміни цього окупаційного режиму. Те, що відбулося з прийняттям ганебного закону, який знищує сьогодні мову нашу, душу українського народу.
Чого ми маємо далі так уніжатися? Я вже прожила життя, але я хочу йти на той світ українкою. І хочу, щоб всі мої внуки, діти говорили українською і захищали Україну. А сьогодні голодують молоді люди. Це подвиг, що вони голодують.
Воля, доля, ой ви рідні посестри, зброя, воя, побратими на січі, очі в очі, б'ються руси дні і ночі, взявши в руки прадідівські мечі.
Мечі. Тож помолімося Дажбогу, щоб дав нам сили за сторогу, а ми здобудем перемогу. Ми є льви, бо так завжди було і буде. Хто із мечем до нас прибуде, ми заволаєм на всі груди, йдем на ви, на ви.
До слова запрошується голова Хмельницької обласної організації Конгрес українських націоналістів Ніна Бенюк.
Радіон Мірошник заявив, що діти, які навчаються українською, будуть становити недорасу. Така заява може звучати лише з уст окупанта, який вважає представників титульної нації, тобто українців, в Україні другосортними людьми. І це не просто слова.
Бути згуртованими і вміти організовуватись, і вміти показувати свою силу. Усвідомлювати кожен з нас. Не продамо, не здамо, не віддамо те найрідніше, те найсвятіше, що маємо. Україну, її мову.
Так розмовляй, розмовляй нею, розмовляй своїми дітьми, розмовляй своїми батьками, а не так, коли ти в місті розмовляєш на російській мові, а приїжджаєш додому до мами, до мами і що, змушений говорити, як казав цей одесит, телячою мовою.
Словами відомого економіста Джона Рікардо, який сказав: "Народ, який не має честі, той не матиме й хліба".
Зараз йде досить потужна війна проти українців, витіснення їх із України. І ось вони забрали одну складову, складову нашого життя.
Іде наступ п'ятої колони. Це комуно-регіональна банда, яка знищує нашу державу. В черговий раз намагаються розколоти наше суспільство. І від того стану соціально-економічного розвитку східних, південних регіонів. Ви розумієте, що сьогодні шахтарям, які сьогодні без роботи, які в копанках в Донецьку, в Луганську видобувають вугілля, гинуть в них. Вони сьогодні показують свої партійні прапори, а, пова, а потрібно було б сьогодні національні, ми відстоїмо національний інтерес.
На сході України, коли ми, підприємці Поділля, в рамках акції допомоги підприємцям, е, ну, допомоги правової, ми виїжджали в Луганщина, були в Донецьку, Херсон. І ми роздаємо їм брошурки, які роздавали в нас на ринках. Вони написані на українській мові, підприємці розуміють, про що я кажу. Нам ці брошурки дуже багато повертали, говорили, що ви нам даєте? Що ви нам даєте? Ми не розуміємо этого языка. То я хочу звернутися на російській мові до тих, хто не розуміє этого языка.
Ребята, я вам хочу сказать, что мы, которые живем здесь, в Хмельницком, стоим здесь на Майданах, мы прекрасно знаем ваш родной язык, русский язык, потому что часть Украины, восток, юг, заселялись русскими людьми, поэтому русский язык, он действительно есть распространенный на Украине. Но если каждый из нас может перейти, когда мы разговариваем с вами на ваш родной материнский язык,
Таким способом сесія обласної ради позачергова не відбулася, але сьогодні на черговій сесії обласної ради ми ініціювали включення в порядок денний питання про закон про мови. Не дивлячись на всі наші вимоги, більшість ядухи це питання включила, але вона його включила останнім питанням. Чим самим вона показала своє правдиве відношення до мовної ситуації.
Депутат приймав посвяту дотримуватись чинного законодавства Конституції України і служити українській нації, українській державі. В Конституції чітко закладена норма, що кожен депутат індивідуально голосує за себе. Вони порушили це все, вони закорумповані. І сьогодні знову вони всі лізуть до Верховної. П'ятий рік. Це антиконституційно і незаконно. І рішення незаконної антиконституційної Верховної Ради не можуть чинними бути.
Я думаю, що зібралися всі тут, хто підтримує мову, нашу рідну мову, то відповідно зібралися підтримати нашу державу Україну. Ми їх взули, ми їх зробили, як котят. Хто так робить, хто такими методами користується? Відповідно, всі ви знаєте, бандити то не є влада, то є «Зачем мені твоя мова, у мене є свій язик». На що бабця їй сказала: отака то є біда є в моєї корови, має бідна язика, та не має мови.
Від Верховної Ради України скасувати прийнятий нею ж третього липня дві тисячі дванадцятого року Закон України про засади державної мовної політики як неконституційний. Друге. Запровадити, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, щорічні парламентські слухання, присвячені розвитку та функціонуванню української мови в Україні. Третє. Прийняти закон про державну мову та закон про мови в Україні, які би відповідали Конституції держави. Від Голови Верховної Ради ми вимагаємо не підписувати ухвалений з порушеннями закону України про Регламент Верховної Ради України та закон про засади державної мовної політики. Від Президента України як гаранта Конституції ми вимагаємо застосувати право вето на антиконституційний та антидержавницький закон номер дев'ять тисяч сімдесят три.
за дану резолюцію нашого Майдану. Прийняли одноголосно.
Пануєм і ми, браття, у своїй сторонці.